Василь Гацько, лідер ДемАльянсу, сьогодні приїхав. Прошу, Василь.
Друзі, всім привіт! Рух за очищення ми розпочали минулого року в грудні місяці, коли вже стало відомо, що і зрозуміло, що реформ немає, що змін в країні, таких, як ми планували, не відбувається. Коли стало зрозуміло, що два роки в переважній більшості були змарновані. Оскільки ніхто з нас не збирається покладати руки, оскільки за шанс для цієї країни, для змін в Україні покладено багато людей, і ми втратили життя наших побратимів, наших друзів, наших знайомих і просто героїв, то абсолютно очевидно, що ми маємо відповідальність сьогодні перед ними всіма і перед тими всіма сорока п'ятьма мільйонами українців, і перед майбутніми поколіннями сьогодні не здаватися. Здаватися ніхто не збирається. Ми в... об'єдналися в рух за очищення і поставили перед собою хороші цілі: оновити країну, очистити її від корумпованої політичної еліти, змінити правила, які сьогодні дозволяють діючим політикам, депутатам, чиновникам, негідним корупціонерам красти і забирати наше майбутнє. В Харкові вісімнадцятого січня ми оголосили наші перші вимоги. Їх було п'ять, і я про них зараз скажу. Вимога номер один – це відставка уряду Яценюка і формування нового уряду. Добре, що підтримується. Вимога номер два, друзі, це відставка генерального прокурора Шокіна і призначення незалежного генерального прокурора. Вимога номер три – це ухвалення пакету законів про економічні свободи, які дозволять Україні зараз вийти з економічної кризи, людям заробляти і ставати багатшими. Вимога номер чотири – це покарання для корупціонерів. І вимога номер п'ять – це такі виборчі правила, які заберуть з рук олігархів українську політику і передають, передадуть її простим людям.
Друзі, абсолютно очевидно, що питання і завдання, і ціль оновити країну останні два роки впиралася в сьогоднішніх політиків, в тих, кого ще вчора українські громадяни привели на найвищі посади в Україні. І в Порошенка, і в Яценюка. Ми розуміємо, що для того, щоб в країні відбулося оновлення, мають, зокрема, пройти і дострокові парламентські вибори. Я звертаю вашу увагу, що не так давно президент з екранів телебачення, телевізору зазначив для всіх українців про те, що дострокових парламентських виборів не буде. Але я звертаю вашу увагу на кілька важливих фактів, які говорять, що дострокові вибори будуть неодмінно і що вони нам потрібні. Факт номер один – це те, що українці біднішають. І українці розуміють і знають, що причина цієї бідності не лише в військовій агресії Росії, не лише у війні, а в тому числі і в бездарній економічній політиці уряду Яценюка і усіх попередніх. Економічна криза сьогодні і ті проблеми і складнощі, які терплять люди, вона штовхає сьогодні наших громадян до невдоволення. Це причина номер один. Причина номер два – це провалена боротьба з корупцією. Так, ми сьогодні створюємо нові антикорупційні органи. Створено антикорупційне бюро, створена агенція запобігання корупції. Створюються інші інституції, які можуть в майбутньому дати такий важливий для країни результат. Але якщо ми беремо з вами відрізок часу в два роки після Майдану і до сьогоднішнього дня, ми розуміємо, що в боротьбі з корупцією повний провал. Нема за що звітувати. Я звертаю увагу на те, що навіть чиновники режиму Януковича, які сьогодні перебувають в санкційному списку Європейського Союзу, не мають жодної кримінальної себе, проти себе справи, завершеної до кінця. Друзі, жодної. Реформа прокуратури провалена. Ми констатуємо, що сьогодні не відбулося ніякого оновлення в цьому важливому для країни органі. Зі ста п'ятдесяти чотирьох місцевих прокурорів, які були нещодавно призначені, немає жодної людини з-поза меж системи. Жодної. сімдесят відсотків – це колишні керівники прокуратур місцевих, ще п'ятнадцять відсотків – це їхні заступники колишні, ну, ще п'ятнадцять відсотків – це, очевидно, їх Помічники, знайомі там і іншого рівня чиновники. Оновлення немає. Люди відчувають цю несправедливість, люди відчувають сьогодні, що боротьби з корупцією як такої немає. Люди бачать, що чиновники, політики, депутати, міністри і ті, хто вчора грабував країну, і далі відчувають себе безкарно. І тому абсолютно очевидно, що ця несправедливість так само викликає велике невдоволення. Третій факт – це політична криза в країні. Треба розуміти, що парламент без більшості, без коаліції приречений працювати неефективно. Треба розуміти, що неефективний і недовідставлений уряд Яценюка, він так чи інакше надсилає сигнали до всіх українців про те, що працювати як слід вони не можуть і не будуть. І це теж дозволяє сьогодні нам говорити про те, що довіра українців до української політичної еліти зменшується. Вона падає. Так, сьогодні для того, щоб знову викликати наші з вами сподівання, для того, щоб знову сколихнути нашу з вами віру, готується новий продукт, який називається технократичним урядом. Сьогодні нам щось там загорнуть в кулуарах в красиву обгортку і будуть продавати, даючи надію на те, що знову все буде гаразд. Але я звертаю вашу увагу, що навіть якщо нам вдасться сьогодні в країні призначити по-справжньому технократичний уряд, а що це означає? Це означає, що це уряд експертів, не політиків. І таке буває в світі і в Європі під час кризи. Зокрема, технократичні уряди були не так давно в Греції, в Чехії, в Угорщині, в Італії. Так ось, відповідно, коли призначається технократичний уряд, це означає, що вся політична еліта, що політичні партії, її політичні лідери зазнали банкрутства. І технократичний уряд – це лише пауза, яка говорить, що є симптом про велику хворобу. І аби цю хворобу подолати, нам все одно потрібно буде перезавантажити. Тепер найважливіше питання. Чи дадуть нам дострокові парламентські вибори оновлення, про яке ми так багато зараз говоримо і якого ми так прагнемо?
За певних умов. І ці умови, друзі, такі. Перше, нам потрібні нові виборчі правила. Тому що сьогодні політичні партії, які не укладають угод з олігархами, не мають шансів. Їх не буде на телебаченні, яке належить сьогодні великим бізнесменам Ахметовим, Коломойським, Льовочкіним, Фірташам і компанії. У них не буде мільярдних бюджетів для своїх виборчих кампаній. І тому нові виборчі правила, які так потрібні сьогодні країні, які, між іншим, обіцяв і президент Порошенко, і парламентська коаліція, яка вже розвалилася, це йшлося, про це йшлося і в їхніх програмах, має виконати одне просте завдання – зменшити роль грошей в українській політиці. Політика має бути доступна для простих людей. Це передумова номер один для того, щоб це оновлення відбулося. Тепер передумова номер два. Навіть якщо ми маємо дострокові парламентські вибори, навіть якщо ми з вами маємо нове виборче законодавство і нові виборчі правила, про які я зараз говорю, нам необхідно ще, щоб в країні були справжні політичні партії, а не політичні проекти. І ці політичні партії мають бути сильними. Так, в Україні має з'явитися політична сила лівого толку. В Україні має з'явитися політична сила, яка представлятиме центристів і правоцентристів. В Україні має з'явитися політична сила, яка представлятиме праві погляди, але це мають бути політичні партії, а не проєкти, які є повністю незалежними від олігархів, у яких є ідеї, програма, команди, і саме цим вони будуть конкурувати з іншими. Навіть якщо ми з вами маємо дострокові вибори і факт їх проведення, навіть якщо ми з вами маємо нові виборчі правила і політичні суб'єкти, які підуть і витиснуть сьогодні стару політичну еліту, Порошенків, Яценюків, Кононенків, Мартиненків і їхню свору, то цього теж замало. Потрібна, друзі, ще участь громадян. Ми сьогодні в умовах ще одного розчарування маємо ситуацію, коли люди, хороші люди, беруть дистанцію від політики і політичних партій. І тому наше завдання сьогодні розбудити людей. Потрібно, щоб хороші люди ще раз йшли в політику, бо в іншому випадку нам ніколи не вдасться видворити звідти негідників. Ви ж розумієте, що ні Яценюк, ні Порошенко Не спустилися до нас на парашутах з Брюсселю чи Вашингтону. Це ті люди, яких ми обирали з вами. Це ті, кого обирає український народ. І це означає, що ми теж маємо змінитися. Всі. Кожен з нас. Не має бути такого, що ми приходимо на виборчу дільницю і лише там вперше замислюємося, за кого ж поставити галочку. Ми маємо шукати політичну партію, якої ми можемо довіряти, а якщо її немає, то створювати її. Рух за очищення – це платформа, яка зараз може об'єднати хороших людей. І це наше завдання. Об'єднання, друзі, є правильною відповіддю на ті виклики, які є в нашій країні. Ми розуміємо, що провал економічної політики – це Яценюк. Ми розуміємо, що провал боротьби з корупцією в країні – це Порошенко. Тобто у нас однозначно є прізвища, які зупиняють розвиток нашої країни. Але частина відповідальності лежить і на нас з вами. Тому, друзі, я, друзі, я сьогодні тут для того, щоб сказати вам просто: об'єднуємось. І тоді все у нас.